Метеора — це платформа, яка дозволяє заробляти на фармінгу через комісії та отримувати додаткові винагороди в виді аірдропу. В цьому гайді я розкажу, що таке Метеора, як його фармити, як на цьому заробляти і як отримати в майбутньому airdrop. Цей гайд в письмовій формі є в моєму телеграм-каналі. Для початку нам, звичайно ж, треба створити гаманець та закинути на нього Солану, але пропустимо цей фактор, тому що я думаю, що з цим вже може розібратися кожен. А перейдемо до самого найголовнішого, до самого ж фарму Метеори. Посилання на неї буде в моєму телеграм-каналі. Після чого натискаємо Connect Wallet, обираємо наш гаманець, це може бути будь-який гаманець Magic Eden, Jupiter, Solflare, ну і інших. Я обирав Phantom. Після чого друга дія — це натиснути Priority і обрати замість Fast Ultra та тут в Set Max Cap обрати замість чотирьох два. І натискаємо Save Changes. Таким чином у нас не буде дуже багато грошей забирати на комісії, ми зможемо максимально профітно фармити. Далі переходимо в пули. Тут ви можете бачити всі пули, котрі є на Метеорі. Одразу ж сюди вводимо Солану, щоб нам видавав пули тільки в парі з Соланою. Гортаємо нижче і обираємо пул, котрий нам більш всіх подобається. Перше, на що треба дивитись, це дивитись, звичайно ж, на відсоток, тому що ну що нам найголовніше? Нам найголовніше заробити гроші, того, ну, звичайно, пули, де відсоток дуже маленький, нижче одного, нас не цікавить. Бонк вісімнадцять відсотків. Натискаючи на нього, ми можемо подивитись рекомендовані пули, котрі нам рекомендує сама Метеора. Як ви можете побачити, рекомендовані пули з дуже маленьким відсотком. А чому нам рекомендують саме ці пули? Тому що в цих пулах великий T V L та великий двадцятичотиригодинний volume. І за цього вони більш стабільні. Але так як відсоток дуже маленький, нам це не підходить. Тож закриваємо, гортаємо нижче. Не буду дуже багато уваги цьому приділяти, так як вже вибрав токен, а саме це токен P W I S, T I M токен. Переходячи до рекомендованих пулів, ми можемо побачити три пули: BinStep двадцять, BinStep чотириста і BinStep сто. Що таке BinStep? BinStep — це діапазон нашого фарму. Тобто, якщо токен коштує нуль нуль один долар і у нас BinStep двадцять, в такому разі ми мовно будемо фармити цей пул, тобто отримувати комісії, якщо токен буде торгуватись в діапазоні від нуль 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 дев'ять до нуль нуль дванадцять. Так як в нас дуже маленький BinStep. Якщо в нас BinStep там не двадцять, а до прикладу сто, в такому разі ми будемо фармити фіси в діапазоні від нуль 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 шість до нуль нуль сімнадцять. Як ви можете зрозуміти, ціна від і до якої ми будемо фармити фіси, набагато більша, так як і BinStep у нас більший. Але в більшості випадків з більшим BinStep ом падає наш відсоток, який ми будемо заробляти, тому що такі пули менш ризиковані. Але у випадку з P W I S у нас ситуація трошки інакше склалася. Як ви можете бачити, з BinStep ом сто відсоток, який ми будемо отримувати, чотири відсотки, а з BinStep ом двадцять це два з половиною відсотки. Що виходить, що в нас пул менш ризикований, а враховуючи, що відсоток ще більше, ніж на інших пулах, то це дуже чудовий варіант. Тож ми будемо закидати гроші саме в цей пул. Так я вже закидав гроші в цей пул, у мене є нафармлені фіси. Менше ніж за сутки з пів солани мені накапало більше чотирьох доларів. Ось, першим ділом ми заходимо сюди, копіюємо контракт і закидаємо його на будь-який DEX. Це може бути DEX Screener або там G M G N та інші. В моєму випадку це буде DEX Screener. Заходимо в пошук Вставляємо наш контракт і можемо побачити, що ось третій, це саме наш пул, і він працює, на що дуже важливо звертати увагу, щоб пул працював саме на Метеорі. Після чого ми заходимо далі, і на що треба звернути увагу вже тут. По-перше, це треба звернути увагу на добові купівлі та продажі. Також треба звертати увагу на годинний таймфрейм та двадцятичотиригодинний таймфрейм. Що тут саме таке? За двадцять чотири години токен впав на тридцять два відсотки, за годину на десять відсотків. Тобто, що це нам дає? Ми розуміємо те, наскільки токен волатильний. Тобто, чим він менш волатильним, тим набагато краще, тому що ну, він не буде виходити за рамки нашого бінстепу, і ми будемо набагато більший проміжок часу фармити цей пул. Що ну, в нашому випадку ну, набагато ж краще, звичайно ж. Ось, також е, треба звертати увагу тут в Bubble Map, натискаємо, Bubble Map нам показує зв'язані гаманці. Гаманці, котрі мають великий supply, і вони зв'язані. Ось цей гаманець третій в топ-холдерах. Він зв'язаний з четвертим, зв'язаний з двадцятим гаманцем, тринадцятим і дванадцятим. Також у нас є ще такі гаманці. Це восьмий гаманець, зв'язаний з вісімнадцятим. Чим менше зв'язаних гаманців, тим набагато краще. Це, на це також треба звертати увагу. На цьому все. Подивились, обрали для себе найкращий токен, в якого приємний для вас відсоток, котрий менш волатильний. Коли ви знайшли саме свій токен, чий пул ви будете закидати кошти, ми йдемо далі. По якій стратегії я рекомендую вам закидати гроші на Метеорі? Так, натискаємо Add Position. По-перше, це по стратегії Bid-Ask. Стратегія Bid-Ask – це той же D C A, тобто Метеора буде потрохи набирати позиції, тобто не кожен раз равномірно, а буде в нашому діапазоні. Якщо там токен умовно падає, то Метеора кожним разом, як токен падає більше, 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 він, вона купує цей токен на більшу кількість Solana. Тим самим покращує нашу точку входу, і ми менше грошей втратимо. Також, що я хочу вам порекомендувати: кидати кошти у пропорції вісімдесят відсотків у Solana, двадцять відсотків у токенів. Якщо закинути всі гроші у Solana, ми будемо фармити фіси тільки у випадку, якщо токен буде падати. Але якщо токен буде рости, ми не будемо фармити фіси. Але при цьому не варто закидати п'ятдесят на п'ятдесят, тому що якщо токен не буде рости, а буде падати, ми втратимо дуже багато. Тому я буду закидати і вам раджу закидати просто вісімдесят відсотків в Solana, двадцять відсотків в токені. Для цього ми натискаємо swap моєї позиції від пів Solana, натискаємо сюди, щоб поміняти місцями. І, ну, звичайно, що від пів Solana двадцять відсотків це нуль одна Solana. Писуємо сюди нуль одна Solana, і нам показує, що нуль одна Solana це тисяча двісті сімдесят токенів. І натискаємо swap. Після чого підтверджуємо транзакцію в гаманці. Натискаємо Confirm і можемо тут побачити Transaction Completed. Після чого натискаємо Add Position, обираємо здесь Bid Ask, натискаємо здесь максимум. Ось. Після чого гортаємо нижче. Тут ми бачимо, нам вже порахувало, в якому діапазоні ми будемо фармити фіси. Це від чотири нуль п'ятдесят чотири до три нуль десять. Ціна вказана в Solana, тож ми знову ж таки переходимо на DEX і можемо побачити, що зараз ціна токена чотири нуль сімдесят шість Solana. Тобто, як подивитися, який це діапазон? Набагато простіше, так як на DEX показує ціну, ось тут показує ціну в доларах, а нам пише ціну в Solana, ми просто дивимося на відсотки. Фармити фіси від двадцять вісім цілих сім десятих від теперішніх та до плюс сорок відсотків від теперішніх. Ходимо знову ж таки на DEX, обираємо Лінійку і ведемо на мінус двадцять вісім цілих сім десятих відсотка. Ось. Тобто нам показує, що ми будемо фармити до міні- мінімальної цієї ціни. Поставлю от таку ось паличку. І фармити ми будемо до плюс сорока відсотків. Знову натискаємо на лінійку і ведемо на сорок відсотків вверх. Ось. І робимо знову так. Так, тепер ми бачимо, що фармити ми будемо, якщо ми прямо зараз я закидаю гроші в пул, то фармити я буду від цієї ціни і до цієї. Якщо ціна токена росте більш ніж ця ціна або падає нижче цієї ціни, то фармити фіси я не буду. На це також варто звертати увагу, як ціна токена виходить за ці рамки, просто перезаходити в позицію. І переходимо знову до Метеори. Натискаємо Add Liquidity і підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці. Натискаємо Confirm. Нам написало Transaction Completed, що означає, що транзакція була підтверджена. І одразу ми можемо побачити наш пул. Your position. Тут ми можемо відслідковувати, скільки ми будемо фармити за двадцять чотири години відсотків та нашу ліквідність, яку ми надаємо в доларах. Якщо розгорнути, також ми тут побачимо більше інформації, а саме купівля-продажа, яку Метеора за нас зробила. Ось про що я вам казав, про стратегію D C A, як вона працює. Якщо ціна токена падає, то Метеора купує токен на більшу кількість Солани. Якщо токен навпаки росте, то Метеора продає більшу і більшу кількість токенів. Тут ж ми можемо відслідковувати, скільки, скільки ми вже нафармили фісів в токені та в Солані. Для того, щоб вивести нашу ліквідність, ми натискаємо Withdraw і можемо або вивести ліквідність, або вивести і закрити нашу позицію. Також ви, ви можете просто клеймити фіси, натиснувши Claim Fees. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, що вам сподобався цей гайд. І до зустрічі!